Отошли.
Що ти отошов?
Отойди.
А, а відійшли, а не ти! Не, не тикайте мене!
Відійдіть, я сказав.
Я журналіст! Я журналіст!
Я сказав, відійдіть. У вас немає, не переживайте.
Є! Будь ласка!
Покажіть.
Будь ласка!
Де щас?
Будь ласка!
Покажіть.
Поліція! Телефон кажу!
Покажіть.
На, будь ласка!
Поліція б'є людей!
Ось моє посвідчення, стоп! Будь ласка, перестаньте! Смотрите, як ламають. Ламають журналістів, нема свободи слова в Україні, нема! Нема свободи слова, Кулеба, вийдіть! Моє посвідчення, будь ласка, я показую, дивіться.
Дайте я подивлюсь. Дійсне до. Та я подивлюсь, до якого дійсне. Чого боїться?
Віддайте сюди, віддай моє посвідчення.
Та я подивлюсь.
Поліція забирає
Я
Дивіться, як вона забирає
документи.
подивлюсь.
посвідчення, вириває собака.
Я візьму, я візьму, візьму.
Покажіть, до якого.
Да.
Поліція перевищує повноваження.
Вириває журналістки.
Так ви не дергайте.
Навіщо ви виривали в мене?
Я не виривав.
Навіщо ви виривали?
Поліція, дані поліцейські
Ви мені пред'явили.
Визивайте слідчо оперативну групу.
перевищують повноваження.
Ви напали на мене, давайте.
Тихо, тихо,
Ви за правову державу, будь
Шановні,
ніхто не напав, все спокійно.
ласка, надайте військово-облікову документацію.
я вам надам.
Да не переживайте, військові прийшли,
Я говорю ще раз.
Не
да?
Я говорю,
переживай.
Військові прийшли? А свій покажи.
да, ви що, не кричи.
Покажи свій військовий.
Та не тикайте,
Не
Покажи
не ви.
кричи, говорю.
свій військовий, будь ласка.
Не кричи, говорю.
Військовий свій покажи.
Я говорю, не кричи.
Чого ви тут, а не на фронті, на на нулі? Показуй військовий свій.
Не кричи, говорю.
Будь ласка, пред'явіть військове посвідчення.
Я говорю, не кричи.
В військкоматі можете звернутися
Успокойтесь, будь ласка, будь ласка.
До куди?
Шевченківський Т Ц К.
Спокійно.
Мій військовий знаходиться там.
Покажіть, ви повинні його з собою носити. Зараз військовий час.
Я, я в руки не даю, я
Зараз дивіться, як порвали.
Добре, тримай.
Бачите, нема у нас свободи слова в Україні.
Де порвали? Де порвали?
Ти мене вихватував його сказав.
Де порвали, покажіть, де порвали?
Навіщо? Навіщо ти мене вихватував і пом'яв?
Я вам не похватав, я вам попросив.
Що?
Термін дії покажіть.
Блядь, собаки, блядь.
Поехали в офис прокурора.
Поехали, сейчас я устрою. Свободи слова нема в Україні.